Привіт! Я Альона, канал KushnirenkoFarm. Знаходжусь в селі в Київській області. Оскільки зараз спека в Україні, то на город можна виходити тільки рано вранці або пізно ввечері. Бур'яни ростуть як шалені, але при такій спеці то навіть добре.
5:20 ранку. На вулиці туман, прохолодно. Вийшла на город, буду сапати, бо нічого не видно. Вчора ввечері приїхали, це 14 липня у нас було. Висапала хризантеми трошки. Бур'яну дуже багато. Зараз буду продовжувати до картоплі, а потім цю половинку, якщо встигну до сонця, до пекла. Помідори накрили того, що горять від спеки. Ну, без коси на город можна не ходити.
Через 1,5 годинки піднялось сонечко і стало вже теплішать. Це цибуля вирощена з розсади Exhibition, Халцедон та Дайтона. Її прибирати десь потрібно в кінці серпня.
Трошки прополола оцю територію. Салат пішов у цвіт, треба його буде вирвати. Йду збирати врожай в теплиці. Айсберг пішов у цвіт. Треба буде його видалити. Так, буду збирати помідорки. Почали достигати черіки.
Посадила огірочки на осінь, щоб був врожай. Так, ці огірки будемо видаляти. Зараз в ґрунті багато огірочків, то вони не потрібні нам в теплиці. Посадимо нові, щоб були на осінь. Біліють помідорки, радує, що скоро буде багато, набагато більше. Так, ось вже почали 10 днів назад посадили 4 огірка. І сьогодні ще посажу 6. І огірочки, 9 година ранку. За тиждень назбирали огірочків. Той кущик сьогоднішній. Зараз будемо замочувати і потім будемо солити.
Буду садити в теплиці огірки. Повидаляю старі, посажу нові. Вже вечір. В теплиці душнувато, ще й комарі достають. Роблю лунки, проливаю водичкою, сію насінинки і присипаю не дуже багато зверху земельки. Поки інші працюють, хтось відпочиває.
Ось що сталося з ківі із-за спеки.
Зараз будемо пробувати копати молоду картоплю.
Наче непогано.
Та може з десяток буде і все.
16 липня. Збираємося вже їхати додому. Приїжджали на 2 дні. Ця полуниця була 10 днів назад поставлена на укорінення. Із-за великої спеки листя присохло, але є серединки. Сьогодні трошки нарізала ще розсади. Також поставила ось в стаканчики трошки. У Альбіона навіть такий екземпляр знайшла. Все, дякую за перегляд. Гарного вам настрою.